Близько дві сотні вояків вісімдесятої аеромобільної бригади зустріли на Бродівщині як героїв. З українськими стягами студенти педагогічного коледжу, голова Бродівської районної ради, депутати обласної, районної та міської рад скандували захисникам нашої держави подячні слова. По дорозі до Львова вояки вісімдесятої аеромобільної бригади зупинилися у Бродах на десять хвилин. Довше не затримуються, адже після піврічного перебування на Сході так хочеться додому.
Радію, що додому їду за скільки часу. Все ж таки, як не як вижив. Тож не так як легко було, скільки було моментів таких, що я міг загинути. Ну, чисто удача.
А розкажіть про ті моменти, от які.
Ну, був момент, ми були в полі, там е, ми стояли по позиції в нас були, нас накрили градами, гаубиці обстрілювали. Окопи такі прості, ну, в яму викопано, півтора-два метра, не накриті нічого. Сиділи, молилися, аби снаряд в окоп не попав. За ту ніч, це ніч з шістнадцятого на сімнадцяте серпня, за ту ніч пог-, загинуло з моєї роти мої товариші, дев'ять чоловік. От. На другий день зранку ще нашого ротного підстрілили в ногу. І ми зразу назад в аеропорт, там вже відсиділися трошки. Ну, і опять тридцятого, о тридцять першого в неділю на нас пішли там танки, накривали артилерію з пів четвертої ранку.
Як вам вдається так триматися?
Не знаю.
Що до...
Рідні підтримують, кохана дівчина. Дзвоню, спілкуюся, якось тримаюся. Може, то, що то, з ними спілкуюся, не знаю, моляться за мене.
Отримували там допомогу, яку передавали, листи дитячі, щось отримували?
Да, приходили посилки, з різних міст приходили посилки, з мого міста приходили посилки. Там відправляли все, що тільки їжа була, напитки різні, одяг, там, труси, шкарпетки, ну, все, що потрібно, все присилали.
Угу.
Треба було щось інакше, там, говорили, все відправляли, хіба треба було сказати, без питань все відправляли.
Готові знов поїхати туди?
Ну, спочатку треба віддихнути, морально відійти, і тоді можна їхати. А зараз поки я морально не готовий воювати. Стільки вже произошло, що треба дійсно просто віддихнути вдома, побути з рідними, морально просто відійти від того, успокоїтися, а тоді вже можна їхати.
Як гадаєте, у нас є шанси на перемогу?
Звичайно, є, але треба, щоб ще держава нас побільше забезпечувала, а то вона не сильно і нас забезпечує. Не вистачає техніки, техніка така, що е, в будь-який момент може стати і вже все.
Не, не поїде більше. Ну, треба просто побільше техніки, нової техніки. От відправили на Національну гвардію Б Т Р чотири, чотири А. Для чого Національній гвардії вони? Якщо Національна гвардія, вона завжди заходить після нас. Ми зачистили, вони з- після нас зайшли і говорять, що от Національна гвардія, ми зачистили, ми зробили то, ми зробили сьо. А вони нічого не роблять. Все ми робимо.
Ви безпосередньо на передовій були?
Ми завжди на передовій. Ми без передихів з одного місця в інше, і отако переїжджаємо і переїжджаємо. Передихів не було, хіба що тако переїжджали, ну, могли заїхати там, сутку віддихнути, тобто вечором приїхати, зранку вже уїжджаємо. У ніч поспали і все. І спи- спимо тако от на землі, ніякого удобства, нічого, в грязі, в землі, тижнями не милися. Ну, що зробив? Така ситуація.
А їсти мало що.
Ну, сухпаї, як коли. Завжди по-разному. Деколи бувало, що й сутками не їли, не пили. Ну, що зробимо?
Скажіть, із яким настроєм повертаєтеся звітом зі Сходу?
Ну, радісний настрій.
Радісний?
Радісний, що побачив рідних трохи.
Скільки ви були там?
Півроку, шість місяців.
Залишились живі. Яким чином?
Дякувати Богу, одне можу сказати.
Багато із ваших вже немає.
Є трохи. Скільки не можу сказати.
Додому до кого їдете? Хто вас чекає?
Хто? Жінка, мама, батьки ж, жінка, діти.
Підтримували з ними зв'язок?
Ну, звісно. Тільки їхня підтримка допомагала дуже.
З яким настроєм повертаєтесь?
Нормальним, просто трошки уставший. То й хлопці багато погибло, коли верталися, коли ми втікали з аеропорта. Настроєння таке.
М?
Жалко хлопців. А так, додому їдемо раді, але мало. десять днів це мало. За сім місяців десять днів це дуже мало.
Тільки десять днів і далі їдете.
Тільки десять днів. Кажуть, що десять днів. Ми будемо приїжджати в частину, будемо вибивати більше. Старатися хоча б. Чи нададуть, чи не дадуть. Сам не знаю.
Що ви думаєте про війну ось цю всю?
Ну, свої землі відбивати треба, звичайно. Але руська техніка і, ну, більше підготовлена. Тому що в нас за останній місяць дуже багато спаленої техніки. Ми коли стояли на висотці біля Новоселовки. Нас палили чотири БТРа і два танка. Треба починати з наших начальників. Тоді ми цю війну можливо виграємо.
Ну, це ще не зараз, але ми за це мовчати не будемо.
Я про це, я це, я це мовчати не буду, тому що, тому що сім місяців от на Донбасі провести, і я мовчати не собираюся.
Ви думаєте, що є зрада?
Чому? Треба міняти вищі чини. От якщо ми поміняємо вищі чини, і якщо вони не будуть займатися корупцією, тоді у нас буде мощна армія, і ми будемо в змозі відбивати атаки. А так, з чим воювати? На танк з, з этими, з автоматами бігти. Так тебе в м'ясо превратять.
У трьох автобусах, які везуть додому учасників антитерористичної операції, один бродівчанин – дев'ятнадцятирічний Андрій Курдибан із села Голубиця.
Приїздом.
Дякую, дякую.
Скажіть, з яким настроєм повернулися додому?
Ну, з веселим, з радісним, позитивним, тим, що живим вернулися.
Поверта...
Все добре.
А як там було?
Ну, та страшно було трохи. Всяко було.
Угу. Постійно обстрілювали.
Ну так, було. Дуже часто обстрілювали.
Угу. Ви з рідними тримали зв'язок?
Так, все говорили, все як має бути.
Щодня спілкувалися.
Ну,
Угу. І що вони вам говорили? Як підтримували?
ну переживали, звісно, за все, щоб там живий вернувся, щоб все було добре.
А хто вас чекає?
Ну, вдома мама чекає, тато, друзі.
Скільки ви були там на сході?
На сході три місяці було.
Угу. Поїдете знову?
Ну, якщо треба буде, то поїдемо знову.
Тобто ви готові далі?
Так, готові знову їхати.
І от скажіть, як ви гадаєте, що там допомагає нашим триматися і здобувати ту перемогу?
Ну, віра в себе, перш за все. Вірити в те, що все буде добре, що може скоро то все закінчиться. Ну, ми переможемо то все. От.
Е, Пригадую, е, він е, за своє село, за Голубицю, грав в футбол. Е, Я от е, впізнав його, запитав, ти грав в футбол? Він каже, грав. Йому дев'ятнадцять років, і він от такий молодий, а такий мужній, патріотичний, і е, зброєю в руках відстоює незалежність держави.
У самого не було бажання поїхати туди на схід?
Ну, е, бажання, в принципі, ба- бажання, бажання є, але я е, спочатку, ну, я допомагаю е, з- організовувати е, їх хлопцям передачі, бронежилети, каски, продукти. Ну, а як прийдеться вже, скажімо так, я не є професійний військовий, ну, але коли вже буде потрібно, тоді, звичайно, всі підемо, і я піду.
Серед бійців вісімдесятої аеромобільної бригади, які повертаються із найгарячіших точок України, більшість добровольці, як от Тарас Лечко, депутат Сокальської районної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Він із грудня був на Майдані, у травні добровольцем поїхав у Слов'янськ і лише сьогодні повертається.
Це обов'язок кожного мужчини і кожного патріота-націоналіста боронити свій край.
Скажіть, як там на сході?
Там дуже гаряче, знаєте, от повертаючись додому, відчуває, відчуваємо себе непереможцями. Але сьогодні один з хлопців наших з роти сказав, може, ми ще не перемогли цієї війни, але ми перемогли смерть, оставшися живими. І не один день, і не один раз, заглядуючи справді смерті вічі.
Ви готові знову повернутися туди?
Звісно, коли рота буде повертатися, разом з ротою повернуся. Хоч втратили ми, скільки з нашої роти, дванадцять чоловік втратили двохсотих, і десь до двадцяти трьох трьохсотих поранених. Це тільки з однієї роти.
Ви мали з чим там воювати?
Мали.
Є.
Знаєте, колись наші діди-прадіди взагалі нічого не мали і воювали. Е, щоб казати, що нема з чим, мали з чим, може, не завжди керівники, командири приймали правильні рішення щодо тактики, щодо тактики. Але в загальному просто треба, як вам сказати, о, осознавати, з яким ворогом ми воюємо. Це Росія. Це дуже потужна машина, яку боїться навіть вся Європа, ми бачимо, і півсвіту. Які дуже тільки голослівні заяви роблять, і більше нічого. Але як, щоб якоїсь такої дійсно військової підтримки, хоча б ж тим самим обладнанням, тим самим розвідспостереженням зі спутників, немає нічого. І так, як ще колись казав наш пророк Степан Бандера, розрахунок лише на власні сили. Ми можемо опертися лише на самі на себе і протистояти. І ворог зупиниться там, де ми його зупинимо. Це зараз, можна сказати, така маленька поразка, але я думаю, коли наші війська відійдуть, перегрупіруються і займуть вже таку тактичну оборону, а пізніше, пізніше буде наступ. Просто наші керманичі не думали, що все ж таки Росія піде на Україну.
Але як гадаєте, будучи там, схід буде нашим?
Я знаю, що люди, які живуть на Сході, вони вже наші. Ми бачимо це в Краматорську, ми бачимо це в Слов'янську, ми бачили це в Сватове, в, в Щастя, там, де були вже, як то кажуть, звільнені ті районні центри і міста, Лутугіно. Все ж таки народ вже, побачивши, що українська армія не вбиває, не їсть дітей, як нами страхали, а є привітно, деякі навіть в деяких селах віддававши свої повністю сухпайки людям, щоб вони мали що в містах їсти, і зовсім інше ставлення тоді стало. І коли вони саме побачили, що саме ті так звані, як вони себе називали, народні ополченці, розбивали, розгромлювали, розстрілювали їхні села, їхні райони, їхні домівки, вони зрозуміли, хто є хто. Це ворог той, який веде безчесну таку, знаєте, війну.
Попри втому, хлопці тримаються, незважаючи навіть на поранення. Ось Анатолій, підкульгуючи, запевняє, що все нормально, він живий і це головне.
Не переживайте, все добре. Все добре.
Розкажіть, як там було?
Ну як, війна є війна.
Завдяки чому ви так тримаєтеся сьогодні, усміхаєтеся?
Треба так триматися. Треба залишатися чоловіком в любому випадку.
Але не було там жодного моменту, що ви заплакали?
Всяке було.
Лише кілька хвилин у Бродах і українські герої поїхали в обійми своїх рідних.
Гордий, гордий тим, що в нас є такі хлопці, які захищають нас. М, І з своєї сторони завжди, завжди буду вболівати за них. Ну, то є своя земля.
А ті, хто не на передовій, а залишається тут, а й в тилу, вони повинні тут боротися з проявами корупції і за це, за що вийшов був Майдан. Жертви не повинні бути даремними.
А в четвер повернулися бійці двадцять четвертої механізованої бригади, котрі проходили навчання у Яворові. На сході були близько трьох місяців і, власне, їм довелося прийняти останні найважчі бої. шістдесят п'ять бійців двадцять четвертої механізованої бригади повертаються додому. Вони були за три кілометри від Луганська. Військовослужбовцям довелося за три останні місяці на передовій прийняти найважчі бої. Після останнього були змушені відступити.
Офіцери наперед повтікали, а ми за ними вже втікали. Вони нас повинен перший офіцер солдата вивезти, а ззаді повинен офіцер вже. А вони наоборот зробили.
А чому вони втікали?
Тому що бомбили нас. Техніка погоріла, все погоріло. Лишилося, лишилося одиниці. Це нереально було, просто було стояти. Нереально було стояти. І настільки мені відомо, я дзвонив до колеги, то сказали, що Дмитрівку накрили. Розбомбили, і зараз всі солдати десь там по посадках ховаються, десь, де вони є, просто невідомо. Де наше начальство?
А ви відступили і сюди приїхали?
Ми відступили сюди. Та в Харкові нас при... зразу приймила частина, гарно все накормили, все. І під вечір нас зразу зустріла прокуратура, взяла від нас пояснення. Що вони хотіли від нас? Просто хотіли, сказали, що напишіть пояснення. Зразу, зразу не дали відійти від того шоку, від тої бомбьошки, зразу прокуратура почала пресувати.
Бійці, які проходили підготовку у Яворові, переважно із Західної України. Один із них – бродівчанин Сергій Гнатюк. Повернення сина щодня із молитвами чекала його мама.
Далі буде видно. Відступ зробили, а що командування рішить за той відступ, ми ще толком самі нічого не знаємо.
Скажіть, ви зідзвонювалися зі своїм сином?
Зізвонювалися, але дуже рідко. Бувало так, що навіть по три, по чотири дні не було з ним зв'язку. Тяжко було, але Божими молитвами молилися, чекали, дочекалися.
Що він вам розказував?
Ну, розказував, що йдуть бої, обстрілюють, градами стріляють.
Це було дуже тяжко слухати, переживання постійно. Ну, ну він все казав, мама, не плач. Я кажу, сина, мені тільки почути, що ти живий. Мені більш нічого не треба, ти можеш нічого не говорити, тільки скажи, що я живий. Це саме головне для мами. І для всіх мам, я так думаю. Не знала, вже останні дні він дзвонив, то він сказав, що ми в оточенні. І то після того чотири дні зв'язку не було зовсім. Це взагалі були безсонні ночі, дуже було важко.
А що вам давало так сили от триматися?
Молитва. Молитва. Ми молилися всі, всі. І дочка, і дітки, всі, всі абсолютно. І сестра молилася, всі молилися. Це мені кажеться, що це Божа молитва дала сили нам дочекатися його і зберегти його. Із всіх тих хлопців, що були тут. Гинули багато, він каже, навіть на очах. Це все, каже, бачив багато поранених, море крові. Ну, ну це треба, каже, пережити, мама, це війна. Це війна. Як не тяжко, але
А його мобілізували, ким він був до цього?
він, він був звичайний заробітчанин, він їздив по заробітках. Ну, але призвали, він безвідказно пішов. В перший день мобілізації, зразу, як тільки прийшла йому повістка, він зразу пішов.
І військовослужбовці, які три місяці провели на передовій, після того, як мало не загинули, повертаються із різними настроями.
Поки могли, доти трималися. Далі там воювати нема за що і нема як.
Чому?
Нема з чим.
Нема.
Росія вже пішла, тупо пішла, то вже не є АТО. То просто вже пішла відкрита війна. От і все.
Мгм. Як, як то сталося?
Поранений, але я не маю бажання давати інтерв'ю зараз.
Це?
Осколком зачепило.
Ага. Але зараз все нормально, так?
Так, так.
Ага.
Все, дякую.
Наскільки ви приїхали додому?
Ми не знаємо. Ми в Яворів їдемо частину, а з Яворова вже нам скажуть.
А готові знов їхати туди?
Готові.
Відпустили би знову сина туди?
Ну, як вам сказати? Тяжко матері це сказати, ні, але обов'язок є обов'язок. Душа болить, звісно, але треба захищати Україну. Треба.
Втім, більшість захисників таки надіються на Бога і не перестають вірити у перемогу.